На площі Слави збираються черкасці, у їхніх руках квіти. Захисників Дебальцевського плацдарму вони вшановують хвилиною мовчання. Серед них черкащанка Марія Сергієва. Говорить, її чоловік загинув у дві тисячі чотирнадцятому під час оборони Донецького аеропорту.
Мій чоловік ще з юності готувався до військової справи, йому подобалось це ремесло, і він був професійним військовим. Він із самого початку був при обороні Донецького аеропорту, з самого першого бою, і, по словам його побратимів та вищих командирів, на ньому великий пласт оборони саме Донецького аеропорту тримався.
Говорить, сьогодні вона тут разом з іншими рідними загиблих бійців, аби віддати шану їхньому подвигу.
Для нас триває війна з чотирнадцятого року, і всі пам'ятні дати, які ще з тих часів, треба пам'ятати, треба шанувати, згадувати, тому що загиблих стає більше, подій стає більше. Але ми не маємо права забувати про усіх воїнів, які віддали життя за Україну.
Військовослужбовець Олександр Кутній брав участь у боях за Дебальцеве у складі сто двадцять восьмої бригади. Сьогодні тут, каже, аби пригадати події тієї зими.
Після падіння Донецького аеропорту наприкінці січня Російська Федерація масово перекинула війська до Дебальцевського плацдарму, артилерію, танки, піхота проти танків, ну, не підеш ніяк. Трималися до останнього хлопці, але потихеньку, потихеньку почалось кільце зжиматися, і хлопці почали відступати. Сьогодні вийшов на двір, погоду відчув, згадав десятирічної давнини ту погоду, яка нам сприяла, це були морози майже двадцять градусів, за що погоді окрема дяка, тому що аби не такі морози, ми полями не вийшли, так як земля була мерзла.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець розповідає, сьогодні вшановують десяті роковини від дня тих подій.
Дебальцевський котел – це одна із видатних е, таких битв, які е, велися е, заради того, щоб створити умови для розгортання наших сил оборони. Досить багато загинуло, і шляхом того, що вони утримали наступ значних переважаючих сил противника, решта наших, наших сил безпеки і оборони змогли встановити чіткі рубежі. Це дійсно подвиг наших воїнів.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.